Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги презентація на тему нейроендокринні ускладнення в хірургії краніофарингіом. Взагалі, краніоф... <clears throat> Взагалі проблема хірургічного лікування краніофарингіом від самого свого початку залишалася цікавою, залишалася складною патологією для хірургів, хто займається цією проблемою. Вона багато містить контроверсійних положень з приводу тотальності видалення, з приводу збереження якості життя оперованих пацієнтів. Цікаво зазначити, що історично паралельно розвивалися як транскраніальні, так і трансфеноїдальні методики до видалення цих пухлин, але досить тривалий час транскраніальні доступи були основними в хірургії цієї патології. Хоча за останній час це змінюється на користь ендоскопічних методик. Ми виконали аналіз шістдесяти дев'яти пролікованих дорослих пацієнтів, яким були виконані трансназальні ендоскопічні, виключно ендоскопічні операції. Дещо переважали жінки в цьому дослідженні, і, що важливо, пухлини переважно у людей працездатного віку. Пацієнти, пацієнтів досліджували згідно всіх сучасних протоколів для новоутворень, виконувалися М Р Т, К Т, та всі можливі методи дослідження. Основними скаргами це були як загальномозкова симптоматика, так і прояви ендокринних порушень і прояви зорових порушень. До вашої уваги особливості зорових порушень, ми на них не зупиняємося. Важливо тут зазначити, що симптомокомплекс називається хіазмальний синдром. Це симптомокомплекс компресії зорового перехрестя саме знизу. Більш детально про ендокринні порушення. У, як ви можете побачити, у більшості пацієнтів, у п'ятдесяти восьми відсотків, гіпопітуїтаризм був наявний ще на етапі госпіталізації. Основними складовими гіпопітуїтаризму у нас є гіпогонадизм, гіпотиреоз і гіпокортицизм. З цікавого, що важливо зазначити, що найбільш раннім і основним в складі гіпопітуїтаризму був саме гіпогонадизм, на який більшість пацієнтів тривалий час не зважала, через що не обстежувалися, поки хвороба не перейшла вже на стадію прояву нейроофтальмо-, на стадію прояву офтальмологічних скарг та неврологічних скарг. Нецукровий діабет, як ви знаєте, це симптоматика ураження стебла гіпофіза. Він був у нас наявний у десяти пацієнтів, але теж важливо зазначити на момент госпіталізації, що у більшості з них він був медикаментозно компенсований. Пухлини розподілялися топографоанатомічно наступним чином, використовували класифікацію Касама Джамшиді, яка враховує співвідношення пухлини з лійкою гіпофіза. Це преінфундибулярний тип, трансінфундибулярний тип, який безпосередньо проростає стебло гіпофіза, і ретроінфундибулярний тип. Додатково виносили пухлини виключно інфрадіафрагмальної локалізації, а пухлини, які локалізуються в третьому, ізольовані в третьому шлуночку, нами не розглядалися через те, що ми, серія у нас виключно ендоскопічна. Додатково виділяли три ступені, ступені компре-, три ступеня компресії діенцефальних структур, враховуючи співвідношення пухлини з діенцефальною ділянкою, з соскоподібними тілами. При першому ступені немає впливу об'ємного, при другому є об'ємний вплив, але дно третього шлуночка і компримовані мамілярні тіла у нас можна побачити на М Р Т, на при третьому ступені все зміщено, ідентифікація вищевказаних діенцефальних структур неможлива. Це наша шкала, яка дозволяє нам передбачувати ризики водноелектролітних та діенцефальних ускладнень в післяопераційному періоді. Було проведено у шістдесяти дев'яти пацієнтів дев'яносто одне хірургічне лікування, це як первинне видалення пухлини, так і операція при продовженому рості. Таким чином ми формували назосептальний клапоть при доступі. Хірургічне лікування проводилось виключно ендоскопічно, тобто ендоскоп джерелом візуалізації був під час цієї операції. Розширений доступ застосовувався для більшості пухлин, які мають не тільки інфрадіафрагмальне, а й супрадіафрагмальне поширення. Ви можете бачити можливості візуалізації. Доступ чудово надає можливість для трепанації е, турецького сідла, для трепанації пагорбка турецького сідла, площадки, для розширення хірургічного коридору допереду. Можете бачити різниця при стандартному мікрохірургічному доступі та різниця між з розширеним трансназальним транстуберкулярним ендоскопічним, що коридор хірургічний значно ширше.
От таким чином. Можливості візуалізації, що можна побачити інтраопераційно за допомогою ендоскопа. Використовувалися різні хірургічні методики, гемітранспозиція, транспозиція гіпофіза, задня кліноїдектомія – це додаткові хірургічні методики при поширенні пухлини в ділянку міжножкової цистерни. Хірургічне лікування. От основні етапи ви можете побачити: етапи арахноїдальної дисекції, етапи видалення пухлини. І на передостанньому слайді порожнина третього шлуночка, як виглядає, чисто без пухлини. Контроль абсолютно тотального видалення пухлини. Так само наступний можна, можете побачити. Додатково використовувалася задня кліноїдектомія, як сказали вже, це напрямки просто її поширення дрилінгу при розширенні хірургічного коридору. От, схематично на трупному матеріалі це таким чином представлено. От, повертаємо, повертаємося до результатів. Тобто, як ви можете побачити, у більшості пацієнтів нам вдалося тотального видалення досягнути. Це п'ятдесят один відсоток, субтотального тридцять два відсотки. Зорова функція наявна у пацієнтів, покращення у п'ятдесяти, у більшості пацієнтів, тобто ефективність. От, е, з приводу ендокринної функції, що чим ми з'ясували, що чим радикальніше хірургічне втручання, тим ендокринний результат поглиблення гіпопітуїтаризму частіше відбувається у пацієнтів, так само, як і дебют нецукрового діабету. Пряма залежність від радикальності хірургічного втручання. Також, що може здатися дивним, всі, здавалося б, інфрадіафрагмальні варіанти пухлини. Здавалося б, що вони в сідлі знаходяться, тотально видаляються, але насправді у більшості з цих пацієнтів також не виникає презервації ендокринної функції, наростає і гіпопітуїтаризм, і нецукровий діабет. При розширених доступах з застосуванням задньої кліноїдектомії, з застосуванням резекції верхньої частини схилу, гемітранспозиції та транспозиції гіпофіза також у більшості пацієнтів не вдається зберегти ендокринну функцію на передопераційному рівні.
Померло в нашому дослідженні троє пацієнтів, один через менінгіт, двоє через тяжку, тяжку діенцефальну дисфункцію. Можете побачити. Одним з чинників, які призводять до тяжкої діенцефальної дисфункції, є водно-електролітні порушення, які виникають внаслідок хірургічної травми діенцефальної ділянки. З огляду на це зараз передивляю і ми, і вчені в світі передивляються до підходів до радикальності саме хірургічного лікування, особливо з урахуванням можливостей променевого лікування. От шкала Каплан-Мейер демонструє, що пухлини, які були видалені тотально і субтотально, вони е, безрецидивний період в них статистично незначущий, на відміну від, звичайно, парціального видалення та розширених біопсій. І за результатами дослідження більшість пацієнтів у нас має задовільну якість життя через саме наявність необхідності пожиттєвої замісної терапії. Хоча можливості сучасної замісної терапії, вони значно зросли, і пацієнти можуть мати референтні значення периферичних гормонів завдяки саме постійному прийому препаратів. Дякую за увагу.
Дякуємо, Андрію Андрійовичу.